Найважче зібрати свою першу 1000 юзерів. 90% палива ракета витрачає на старт. І тому перший рік, перша тисяча, вона найважча. Тому що потім ти ростеш якби на X, ну там на 50% від початкової суми. Якщо в тебе сума 100, ти виростеш на 50% там за 3-4 місяці. Ну, це буде невелика сума, да? 50 людей. А ти ж хочеш одразу за рік на косарь? А курси то обіцяють, а що я одразу буду з нього заробляти? І коли ти не бачиш цього швидкого результату, а швидкого результату на старті взагалі не буде. Просто це, ну, це правда. Давайте, щоб ніхто не стикався з таким вигранням, як я, <laughs> я розповім вам правду в цьому питанні. Що ну не буде цієї просто одразу полетіли.